Аж оце уранці прокидаюсь і очам не вірю я своїм. О, спасибі, добрий Миколаю, що з дарунком ти зайшов в наш дім.
Восьмикласниця Таня – одна з тих, хто завітав на літературно-музичний вечір-казку «Святий Миколай – наш покровитель і заступник». Дівчина каже, подарунки під подушку – це добре, але у першу чергу буде просити святого, щоб він наділив ласкою її саму та батьків.
Я чекаю від Святого Миколая не якихось там подарунків, а здоров'я та щастя своїм близьким та рідним.
Святий Миколай ще за життя заслужив ласку у Бога, допомагаючи бідним людям. І зараз, каже прес-секретар Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви протодиякон Олександр Горай, він продовжує приходити на допомогу тим, хто її потребує.
Святий Миколай, угодник, чудотворець Мерилікійський, це святий, який жив в 3-4 столітті нашої ери. По суті, на початках християнства це був угодник, який дуже догодив Богові. Він був із багатої родини, він рано втратив батьків і весь свій спадок він роздавав бідним, потребуючим.
Організатори свята кажуть, плануючи літературно-музичний вечір для школярів, насамперед хотіли подарувати дітям відчуття свята, адже позитивні емоції для них дуже важливі.
Казка буде відбуватися на екрані, по-перше. І казка у нас буде тут. У нас буде концертна програма, яку представлять учні школи мистецтв імені Раїси Кириченко.
Окрім літературних заходів та презентацій книг, до новорічно-різдвяних свят в обласній бібліотеці проводять благодійні акції для дітей-переселенців зі Сходу, а також для малюків, батьки яких загинули у зоні АТО. Для дітлахів збирають канцтовари, книжки та іграшки. Усі, хто хоче допомогти, можуть приносити подарунки до бібліотеки.